Осінні пальчикові ігри. Малята, давайте з вами пограємо. Гра називається «За грибами, за горіхами». Приготуйте свої ручки і починаємо. Поїхали, поїхали. За грибами, за горіхами. По купинах, по ямках, по рівненьких стежечках. Молодці, малята! Давайте ще раз пограємо. Поїхали, поїхали. За грибами, за горіхами. По купинах, по ямках, по рівненьких стежечках. Молодці! Дуже гарно пограли. Дякую вам.